Hi, I'm Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. В цьому уроці ми з вами вивчимо, що таке допоміжні дієслова, helping verbs, та як вони вживаються в англійській мові. Якщо ви готові, почнемо. Let's get started! Тож, helping verbs – допоміжні дієслова. Ще їх в англійській мові називають auxiliary verbs. Тобто ви можете почути цих два терміна – helping verbs або ж auxiliary verbs. Допоміжні дієслова helping verbs допомагають основним дієсловам виражати різні значення. Тобто бачимо значок, який означає допомога. Тож, helping verbs, допоміжні дієслова, вони що роблять? Їхня функція допомагати основним дієсловам виражати різні значення. For example, наприклад, she has visited Paris. Вона відвідала Париж. She has visited Paris. Visited – це у нас main verb, тобто головне, основне дієслово. Visited. А от has – це helping verb, допоміжне дієслово. Воно нам допомагає вказати на те, що у нас дія завершена. Тобто ми уявляємо, що вона вже приїхала додому з Парижу, і у нас залишається саме результат. She has visited Paris. Вона відвідала Париж. The primary helping verbs – головні допоміжні дієслова, а саме такі дієслова, як to be, to have та to do. Ці дієслова можуть також функціонувати як основні дієслова в реченні. Але коли вони вживаються разом з іншими дієсловами, то тоді вони стають допоміжними. А саме, ви зустрінете в реченнях такі форми дієслова to be, як am, is, are, was, were, been, being, will be. Або ж такі форми дієслова to have, як has, have, had, having, will have. Це все форми допоміжного дієслова to have. Або ж форми дієслова to do – does, do, did, will do. Також ще існують модальні допоміжні дієслова, такі як can, could, may, might, must, ought to, shall, should, will, would. Я розібрала тему модальні дієслова окремо, тож ви можете знайти її на моєму каналі. Helping verbs, допоміжні дієслова, впливають на загальне значення дієслова, вказуючи на час, спосіб, стан та наголос у реченні. Тож, ці дієслова, вони саме вказують, який у нас час, який у нас спосіб, який стан або який наголос у реченні. Давайте поглянемо, що я маю на увазі.
Як вони вказують на час? Час англійською буде tense. Тож, допоміжні дієслова вказують на час дії, тобто коли відбувається дія. They are playing soccer. Вони грають в футбол. They are playing soccer. Тут допоміжне дієслово are вказує на те, що ми маємо вжити present continuous, тобто вказує саме, що дія відбувається в теперішньому часі і вона подовжена, тобто вона відбувається деякий час. They are playing soccer. Вони грають в футбол зараз, в даний момент. Також ми маємо знати, що неможливо сформувати питання без допоміжного дієслова. Питання в англійській мові формуються за допомогою допоміжних дієслів. Тобто, наприклад, Are you coming to the party? Ти прийдеш на вечірку? Якщо українською ми скажемо «ти прийдеш на вечірку», це у нас стверджувальне речення. Якщо ми хочемо запитати, ми можемо просто лише змінити інтонацію і сказати «ти прийдеш на вечірку?» І тут буде зрозумілим. Але англійською так ми не можемо сказати. В стверджувальному реченні ми маємо сказати «You are coming to the party», ти прийдеш на вечірку. А от коли ми запитуємо, то ми маємо перенести допоміжне дієслово наперед речення і запитати «Are you coming to the party?» Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, де я допоможу вам оволодіти англійською на рівні beginner – початківець. Це означає, що ви почнете розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови. Цей шеститижневий курс складається з тридцяти шести відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, grammar – граматику, writing – письмо, reading – читання та vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте приєднатись? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Також допоміжні дієслова допомагають формувати заперечні речення. Negation – це заперечення. Допоміжні дієслова допомагають формувати заперечні речення. For example, he does not like spinach. Він не любить шпінат. He does not. В цьому реченні допоміжне дієслово does допомагає нам сформувати заперечення. Він не любить. Тобто ми не можемо вжити лише частку not. Перед часткою not має стояти допоміжне дієслово, яке відповідає часу, що має вжитися в цьому реченні. He does not like spinach. Він не любить шпінат. Тут у нас present simple tense, простий теперішній час. Також допоміжні дієслова можуть наголосити на дії, яку позначає смислове дієслово. For example, I do love watching movies.
Я таке люблю дивитися фільми, дивитись кіно. I do love watching movies. Я таке люблю дивитися фільми. Якщо ми просто скажемо I love watching movies. Я люблю дивитись фільми. Тут у нас немає ніякого наголосу, що ми таке любимо дивитися фільми. А от коли ми скажемо I do love watching movies, я таке люблю дивитися фільми, то тут у нас є наголос саме, що ми любимо таке це робити. Цю функцію наголосу в реченні і виконує у нас допоміжне дієслово do. I do love watching movies. Також допоміжні дієслова допомагають нам виразити стан. Наприклад, пасивний стан або ж активний стан. Passive voice – пасивний стан. Ось як допоміжне дієслово допомагає нам виразити пасивний стан в цьому реченні. The window was broken by the strong wind. Вікно було розбите сильним вітром. Тобто сильний вітер розбив вікно. У нас тут пасивний стан. The window was broken by the strong wind. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви бажаєте, аби я розібрала цю тему passive voice, пасивний стан, більш детально. Тож, ми з вами розібрались, що таке допоміжні дієслова, helping verbs, та для чого вони вживаються в англійській мові. А тепер давайте з вами розберемо всі дванадцять часів в англійській мові, а саме фокусуючи нашу увагу на допоміжних дієсловах. Тобто, які допоміжні дієслова ми вживаємо, аби сформувати певний час в англійській мові. Таким чином, ми повторимо всі дванадцять часів англійської мови та проговоримо, які допоміжні дієслова ми вживаємо з цими часами. Розпочнемо з Present Simple Tense, з простого теперішнього часу. Вживається для вираження дій, які повторюються, звичних дій та загальновідомих фактів. For example, do you like chocolate? Ти любиш шоколад? Do you like chocolate? В цьому реченні головне дієслово у нас яке? Правильно, like – любити, а от допоміжне дієслово do. Ми вживаємо допоміжне дієслово do, коли хочемо сформувати запитання або ж заперечення в реченнях, які вживаються в present simple tense, в простому теперішньому часі. Наше допоміжне дієслово do вказує на те, що це у нас просто факт. Do you like chocolate? Ти любиш шоколад? Наступний час – це present continuous tense, теперішній тривалий час. Вживається для опису дій, які відбуваються в даний момент. For example, I'm currently studying for my exams. Я зараз вчуся, тобто готуюсь до екзаменів. Тобто це означає, що я роблю це в даний момент. I'm currently studying for my exams. Давайте знайдемо головне дієслово. Я що роблю? Так, studying. А яке ж у нас тут допоміжне дієслово?
Так, am. Am – це у нас helping verb, допоміжне дієслово. Тобто в present continuous ми вживаємо такі допоміжні дієслова, як am, is та are. Present perfect tense – теперішній завершений час. Вказує на дію, яка розпочалась в минулому і має зв'язок з теперішнім часом. For example, I have visited that museum before. Я вже відвідував той музей до цього. Тобто дія завершена. Він уже відвідав той музей до цього. I have visited that museum before. Яке у нас головне дієслово в цьому реченні? Правильно, visited. Далі допоміжне дієслово – це have. Have is a helping verb. Тобто в present perfect ми вживаємо такі допоміжні дієслова, як have та has. Present perfect continuous tense – теперішній завершений тривалий час. Використовується для вираження дії, що почалась в певний момент в минулому і тривала до теперішнього моменту або й досі триває в теперішньому часі. For example, we have been studying for hours. Ми вчились годинами. Тобто дія почалась в минулому і тривала до теперішнього часу, тобто ми все вчились та вчились до теперішнього часу, або й досі триває. Тобто точно невідомо. We have been studying for hours. Яке у нас тут головне дієслово? Так, studying, main verb. А от які ж допоміжні дієслова? Have been. Це у нас helping verbs, допоміжні дієслова. Past simple tense описує завершену дію в минулому. Past simple – це простий минулий час. For example, he did not walk to the store yesterday. Він не ходив в магазин вчора. He did not walk. Яке у нас тут головне дієслово? Правильно, що робив? Ходив. Walk is the main verb. А яке допоміжне? Яке дієслово допомагає нам тут сформувати не лише минулий час, а й заперечення? Так, допоміжне дієслово did, helping verb. Коли ми формуємо заперечення та питання в минулому часі, в простому минулому часі, past simple tense, ми вживаємо допоміжне дієслово did. Past continuous tense – минулий тривалий час. Описує події, які відбувалися протягом певного періоду в минулому часі. For example, наприклад, I was reading a book when the phone rang. Я читав книгу, тобто в той момент, коли я читав книгу, задзвонив телефон. I was reading a book. Я був в процесі, я читав книгу. Головне дієслово у нас буде reading, а допоміжне Правильно, was. Це допоміжне дієслово. Тобто, аби сформувати past continuous tense, ми вживаємо такі допоміжні дієслова, як was та were. Past perfect tense – минулий доконаний час. Використовується для вираження дії, яка передує іншій дії у минулому, або ж відбулась до певного моменту у минулому. For example, наприклад, she had already left when I arrived. Вона вже пішла, коли я прийшов. Тобто він прийшов в минулому, дія відбулася в минулому, і вона вже пішла до того часу. Тобто її вже там не було. She had already left when I arrived. Головне дієслово у нас тут left – пішла. А от яке ж допоміжне дієслово вживається для формування past perfect? Правильно, допоміжне дієслово had. Тобто, аби сформувати past perfect tense, ми вживаємо допоміжне дієслово had. Past perfect continuous tense – минулий доконаний тривалий час. Використовується для того, щоб підкреслити тривалість певної дії, що почалась, тривала та завершилась до певного момента в минулому. For example, наприклад, they had been waiting for hours before the bus finally arrived. Вони чекали годинами перед тим, як автобус нарешті приїхав. Тобто дія була тривалою, вона почалась в певному моменті в минулому та завершилась до певного моменту у минулому, до того, як автобус приїхав. They had been waiting for hours before the bus finally arrived. В цьому реченні waiting – чекали – це у нас головне дієслово, а от had been – це допоміжні дієслова. Had been – ці допоміжні дієслова допомагають нам сформувати past perfect continuous tense. Future simple – простий майбутній час, виражає дії, які відбудуться в майбутньому. For example, наприклад, we will go on a trip next month. Ми поїдемо в подорож наступного місяця. Go – це головне дієслово, поїдемо або підемо. Will – це допоміжне дієслово. Тобто, аби сформувати простий майбутній час, ми вживаємо допоміжне дієслово will. Future continuous tense – майбутній тривалий час. Описує дії, які будуть відбуватися в конкретний, точно відомий момент або проміжок часу в майбутньому. For example, наприклад, at three p m tomorrow they will be celebrating.
О третій годині завтра вони будуть святкувати, тобто святку... святкування відбудеться о третій годині завтра. They will be celebrating at three p m tomorrow. Давайте знайдемо головне дієслово в цьому реченні. Що робитимуть? Celebrating – будуть святкувати. А от допоміжні дієслова – це will be. Ми вживаємо допоміжні дієслова will be, аби сформувати future continuous tense – майбутній тривалий час. Future perfect – це майбутній доконаний час. Описує дію в майбутньому, яка закінчиться до певного моменту в майбутньому. By this time next year I will have graduated. До цього часу наступного року я вже завершу навчання. Тобто ця дія відбудеться в майбутньому до певного моменту в майбутньому. By this time next year, до цього часу майбу... наступного року я вже завершу навчання. I will have graduated. Тож, graduated, завершу навчання, is a main verb, головне дієслово, а от will have – це наші допоміжні дієслова, які допомагають сформувати future perfect tense. І ще один час – це future perfect continuous, майбутній доконаний тривалий час. Використовується, щоб підкреслити, як довго буде тривати певна дія в певний проміжок часу в майбутньому. For example, наприклад, by the end of the month, they will have been working here for five years. В кінці цього місяця вони вже працюватимуть тут п'ять років, протягом п'яти років. Тобто в цьому реченні ми підкреслюємо, що вони вже будуть працювати тут п'ять років. Підкреслюємо саме те, що вони вже працюватимуть тут п'ять років. І це відбудеться в кінці наступного місяця. Тобто вже буде п'ять років, як вони тут працюватимуть, в кінці наступного місяця. By the end of the month, they'll have been working here for five years. В кінці місяця вони вже працюватимуть тут п'ять років, протягом п'яти років. Тож головне дієслово у нас тут буде working, а допоміжні дієслова will have been. Тобто ми маємо аж три дієслова, три допоміжних дієслова, які допомагають нам сформувати future perfect continuous. Will have been working. Will have been допомагають нам сформувати future perfect continuous. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих часів ви хотіли б, аби я розібрала більш детально в наступному уроці. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною.
Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. Якщо у вас є будь-які питання щодо цього уроку, пишіть все в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon, take care!